Всім привіт! Запитую, що це за бочка е, разом з цим тракторцем Ряновкою. Я зараз постараюся швидко вам розказати, більш-менш пояснити, що до чого. Е, дивіться, е, ця бочка, в принципі, можемо продавати з комплектом з цим тракторцем. Це як асенізатор іде. Можна е, з вигрібних ям. Ну, взагалі вона використовувалася як е, асенізатор і розбрасуватель такий на полі. Типу оця вся жижа, сеча з ферм, з корівників. Воно все забиралося і на поле воно все розприскувалося. В принципі, можна зробити бізнес з цього, взяти комплект. І якщо є потреба, можна їздити викачувати вигрібні ями. Досить зараз непогано. І там яму викачати, наскільки я знаю, у нас обратно викачати яму це поверх тисячі гривень. Е, тому цікава ситуація. Тут чотири з половиною тисячі літрів. Вона абсолютно все тут працює. Абсолютно все. Досить непогано. Сама бочка оцинкована. Це цинк. Так, тільки жовте пофарбовано. Потужний стоїть насос. Е, зараз постараюсь показати вам, який працює від ВОМа. Ну, в принципі, приїхав тракторцем, підключив кардан і все. Бочка коштує в районі п'ять тисяч п'ятсот євро вже в Україні. Ну і трактор двадцять вісім тисяч євро з доставкою. Але це красавчик. Це просто, це просто красавчик. Там включіть, не включіть, хейтери за своє М Т З він нагне, накаже, М Т З буде ззаді курити. Джондіровський мотор стоїть, коробка механічна, немає електроніки, нічого. дві тисячі перший рік, супер стан. Скільки тут мотогодин? Зараз глянемо. сім тисяч чотириста одинадцять мотогодин. І ніде нічого не підтікає. Кабіна зручна, просторна, амортизоване сидіння, гума в шикарному стані. Ще поставимо, ще сюди можна поставити е, крила, болотники. Но вони тут не стояли, тому що стоять заглушки ще заводські. Ну і так, подивіться на його стан. І отже що, двадцять вісім євро з доставкою цей красавчик і бочка п'ять тисяч п'ятсот. Хто буде брати в комплекті, звісно, зробимо знижку. Як воно все класно виглядає.